Сьогодні ми прийшли на Майдан, щоб з цього історичного місця привітати усіх, хто бореться за свободу України.
Я з Донеччини, Оля з Галичини. У нас є багато відмінностей, але нас об'єднує одна велика любов до України.
Кожен регіон України унікальний, всі ми різні, але саме у нашій різноманітності та єдності наша сила.
Ми з вами, наші герої!
Є дуже багато слів, які я хочу вам сказати, але в повній мірі все одно я не зможу передати вам свою подяку та почуття гордості за вас. Завдяки вам я зараз можу знаходитись тут, у своєму рідному місті, ходити до школи, зустрічатися з друзями та рідними.
Я желаю им вернуться поскорее домой, к своим семьям, к детям.
Низкий поклон за все, что вы для нас делаете.
Ребятки, молимся за вас, ждем домой, поскорее возвращайтесь. С Новым годом вас и с Рождеством.
Завдяки вам схід і захід досі разом.
Дорогие наши защитники, я поздравляю вас с Новым годом, желаю вам счастья, добра, мира над головой и в душе.
Желаю, чтобы солдаты были сильными и победили врагов.
Щирого серця вітаю наших військових і всіх захисників нашої країни з Новим роком і Різдвом. Бажаю мужності, терпіння, здоров'я і нових перемог. Крим – це Україна.
Ми дуже їх підтримуємо та чекаємо на їх повернення додому з перемогою. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком!
Бажаємо вам міцного здоров'я,
Божого благословіння,
удачі і миру, щастя в новому році! Любі наші, ми завжди з вами. Разом ми переможемо!
Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Низький уклін вашим батькам і родинам. Вітаємо зі святами і бажаємо головного – життя і перемоги. Слава Україні!
Я Софія. Я Сіма. Я Аліна.
Я Степан. Я Поліна. Я Ліза.
Я Василь. Вітаємо! Вітаємо!
Дякую вам за вашу відважність, любов до батьківщини,
за ваш приклад, за вашу стійкість.
мужність,
Хай молитви мільйонів зігрівають вас.
Ми вами гордимося, ми вас любимо, ми у вас віримо.
Бажаю, щоб в цю холодну зиму тобі було не холодно і щоб в цей страшний час тобі було не страшно. Тримайся, бо ми за тебе тримаємо.
Береженого Бог береже, сили вам і здоров'я. Зі святами вас!
Буде перемога у вас, буде перемога у нас і у всієї України. Переможемо і будемо жити в омріяній країні.
Ребят, спасибо вам огромное, что защищаете нашу страну. Спасибо, что дали нам мирное небо над головой, позволяете сейчас городу Харькову, как остальным городам. Ребят, держитесь, вас никто не бросит, как и мы вас. Слава Украине!
Героям слава!
Умного командования, которое вовремя будет принимать правильные решения. Поздравляю вас от батальона «Харьков-1».
Хоробрі наші хлопці, захисники, вітаємо вас зі святами! Дуже чекаємо вас з перемогою! Харків вами пишається!
Бажаємо щастя, здоров'я і перемоги!
Вітаю вас всіх з всіма святами. Нехай до вас прийде Святий Миколай в цивільному, а не в камуфляжі. А ми вас всіх чекаємо з перемогою. У нас на Хортиці ми для вас цілий корабель відреставруємо.
Дорогі наші воїни, бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів в вашій нелегкій роботі.
Шановні воїни АТО, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо мирного неба над головою та скорішого повернення на батьківщину. Слава Україні!
Кожного вечора ми за вас молимось. Всього-всього вам найкращого. Хай війна швидше закінчується.
Здоров'я вам міцного, щоб перемагали в бою. Ви дорогі нам!
Новим роком та Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я та перемоги. Україна у нас одна, і тільки разом ми зможемо її збудувати.
Мы, херсонские волонтеры, от всей души хотим поздравить наших бойцов, которые сейчас находятся на Донбассе в зоне АТО, на приграничной территории с Крымом, с наступающим Новым годом. Пожелать счастья, удачи им, здоровья, и чтобы в будущем 2015 году они услышали только один хлопок, один выстрел от шампанского, который они откроют за нашу победу.
Вы самые замечательные. Мы ради вас сделаем все, мы вам поможем, чем сможем, правда. Очень хорошо горожане настроены и будут вам помогать, чем смогут. Спасибо вам, вы нас защитите, мы знаем. От всех женщин, от всех детей, от всех бабушек, дедушек, спасибо вам большое.
Я бажаю їм міцного здоров'я, щастя, наснаги, впевненості у майбутньому. Най у них все буде добре, хай вони будуть спокійні за свої родини.
Вони коли поверталися, були щасливими бачити свою сім'ю.
Щиро вітаю наших вояків АТО з наступаючим Новим роком від усієї сумської інтелігенції, від наукового світу. Бажаю їм повернутися живими, здоровими і висловлюю щиру вдячність за їх подвиг і за те, що ми зараз маємо таке щастя жити мирним життям, завдячуючи їм.
Привіт, українські солдати! Я Супрунюк Владислав з Тернополя. Хочу вас привітати з Різдвом Христовим і Новим роком. І побажати тільки перемоги.
Полтавського ультрасгрупування хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим та подякувати вам за те, що ви бороните нашу батьківщину. У ці нелегкі часи ми з вами і будемо підтримувати вас. Хочемо побажати вам натхнення, силу у цій боротьбі, морального і бойового духу. Разом переможемо!
Слава Україні!
Героям слава!
Поздравим бойцов с Новым годом!
Шановні наші захисники, ми хочемо вас привітати з наступаючим Новим роком і побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, побажати, щоб ангел-хранитель вас зберігав, щоб ви були мужніми, сильними і ця сила завжди була з вами.
Повертайтесь з перемогою!
Слава Україні! Героям слава!
Пусть Новый год придет с победой.
Уйдут печали, слезы, страх.
Тепло лучей согреет вас. И пусть любовь хранит сердца. Надежда не погаснет никогда.
Хлопці, вітаю вас з Новим роком. Я сама родом з Хмельниччини і хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ви наша гордість, ви наша слава, ви наша Україна.
Желаем вам крепости духа, терпения. Будьте счастливы. Будьте счастливы и радостны внутри. Мы вас ждем, любим и всегда верим в вас.
Бажаємо вам щастя, злагоди, любові, миру та, звичайно, перемоги!
Ми приготували невеличкі подарунки і вітаємо солдатів з Новим роком.
Ну, хочу поздравить наших воинов, бойцов. Слава им и здоровья им, и всего самого-самого.
Счастья, поскорее вернуться к нам домой.
Здоров'я, добробуту у ваших сім'ях.
Вітаю вас із Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай Господь у цьому новому році пошле нам довгожданий мир. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви несете службу на теренах нашої держави. Пам'ятайте, що ми завжди з вами. Ми завжди вас підтримуємо і молитовно, і тілесно, і духовно.
Хлопці, я вас не знаю, але знаю, що ви там. Ну, від мене особисто дякую за те, що ви є, за те, що ви можете там бути.
Щоб побистріше це вже все закінчилось. Ну, з Новим роком!
Я вас всіх чекаю, всіх здоровими та всіх живими. Всього вам найкращого.
Ми вас будемо чекати. А ви тримайтеся, ми з вами.
Я поздравляю вас с Новым годом и с Рождеством. Вам здоровья и радости. Спасибо за мирное небо.
Дорогие наши мальчики, мы вас поздравляем с наступающим Новым годом, с наступающим Рождеством. Мы вас очень любим и очень для вас стараемся. Вот мы для вас придем, это все для вас.
Нехай назавжди зникнуть страшне слово війна. У світі хай панує лиш мир і доброта. Армія українська наш спокій збереже.
Щастя!
Здоров'я!
Перемоги!
Ми вас чекаємо додому.
Повертайтеся живими.
Вашою хату не минаємо, і з Різдвом Христовим вас вітаємо, і бажаємо вам щиро жити в радості, у мирі. Хай радіє з нами світ, вам з Привіт!
Моє головне бажання – це щоб в Україні закінчилася війна і настав мир. І всі повернулися додому живими і неушкодженими. І для цього виконання цього бажання я, як і всі волонтери України, будемо робити все можливе.
Миру, злагоду, добробуту. І кожного дня молимося, що Господь своєю милості підняв з постелі поранених воїнів і здоров'я їм послав. Нехай Господь щастить.
Не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю.
Герої наші, рідні, ми вас вітаємо з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Хлопці, воїни наші, ми вас всі любимо, ми вас чекаємо живі.
Дорогі наші хлопці, хочу вам передати вітання з Чернівців, хочу вам побажати успіху, всього найкращого, тримайтесь, ми завжди з вами, скоро вам на допомогу.
Дорогі наші хлопчики, ми всіх вас називаємо малишики наші, ми вас любимо, ми намагаємося, щоб вам було чуть-чуть тепліше, щоб вам було солодше там, де ви знаходитеся.
Не можна підбирати таких слів, які можуть виразити особисто мій стан і навіть не те, що вдячність, а те величезне дяки, яке живе в моєму серці всім тим, хто зараз захищає незалежність нашої України.
Знаєте, якщо за стільки місяців сьогодні ви там, значить ви найсильніші, значить ви щирі. І я вам бажаю, щоб в наступному році ви такими ж залишалися щирими, сильними, відчайдушними, і тоді біля вас будуть такі ж люди.
Перше наше бажання всіх людей, щоб був мир. Ми дуже вас любимо, ви наші герої. Ми думаємо постійно про вас, ми молимося за вас. Повертайтеся з перемогою.
Обіймають вас Чернівці. З Новим роком!
Будьте душі і здорові, як бочки медові. Будьте бистрі і чисті, як води прутові.
Будьте зоркі, як соколи, вас вітають Карпатські гори.
Від усього Івано-Франківського краю ми хочемо привітати наших дорогих захисників з новорічними та різдвяними святами.
Завдяки вам сьогодні ми живемо, ми єдині і ми сила.
Бажаю найшвидшої перемоги, щоб вони всі повернулися додому.
Ми їх всі чекаємо. Ми з перемогою!
Слава Україні!
Дорогі наші герої, мужності, любові та витримки.
Ми вас пам'ятаємо, душою серцем ми завжди з вами.
В першу чергу хочу вам подякувати від цілої України за те, що ви є.
Дякуємо вам за вашу мужність і відвагу. Ми хочемо подарувати вам трішки тепла, усмішку і новорічного настрою.
Ми віримо в вас, ми щиро-щиро хочемо побажати вам всього найкращого.
Любимые наши родные, мы всегда рядом, чтобы вы про это знали и помнили. Вся наша любовь.
Вам все наши мысли вам. С Новым годом и с Рождеством Христовым!